Квіти, які не зів'януть, їх збирали на буковинських полях та у садах і увіковічили у сережках, кулонах та каблучках. Вони тішать око, надихають, дивують. Їх власноруч зробила майстриня з Чернівців Христина Склярчук. Троянди, маргаритки, ромашки, волошки, суцвіття яблунь та вишень і навіть кульбабки в руках чернівецької майстрині перетворюються в прикраси. Аби виготовляти такі шедеври, Христина опанувала спеціальну техніку з використанням епоксидної смоли і навчилася засушувати квіти так, щоб вони не втрачали своєї природної краси.
Пам'ятаю свою першу прикрасу з квіточкою досі, це був блакитний фон, така блідо-жовтенька польова квіточка. Так <laughs> цікаво вийшло, руки дрожали, але нічого, все добре.
Це був перший експеримент у 2011-му. Нині в її маленькій майстерні все у квітах – від стін до полиць. Дівчина висушує рослини, а потім перетворює їх у біжутерію. В асортименті майстрині найрізноманітніші квіти. Їх Христина збирає скрізь – і в місті, і за його межами. У сумочці дівчини поряд із жіночими речами завжди є книга та коробочка, куди вона складає знайдені атрибути. Пам'ятає, де знайшла кожну. Її сережки та кулони розповідають цілі історії.
Я була на озері Карпатське око. Воно знаходиться в Чернівецькій області, здається, в Сосновому лісі. І оце якби згадка про це місце, тобто ця частина – це як озеро і в ньому відображення природи, а це як берег, так би мовити, обрамлення.
Серед її робіт є шедеври з казок. Приміром, ось цей маленький атрибут декору – прикраса у вигляді троянди під скляним ковпаком з добре відомою історією про красуню та чудовисько.
Початок її від цієї основи колбочки, тому що вона скляна, і я її не виготовила, я її купила. На жаль, поки зі склом не працюю. Але покласти сюди троянду і згадати цей мультфільм – це просто, ну як без цього.
Наразі вироби Христини є не лише у буковинців. Їх можна побачити як по всій Україні, так і за її межами – у Росії, Польщі, Італії, Білорусії, Франції. Туристи та емігранти з Bukovina часто звертаються до майстрині, аби придбати сувенір із Чернівців. Найчастіше замовляють незабудки та конюшину.
Незабудки дуже популярна квітка. Постійно оце не забудь, люди настільки хочуть пам'ятати, це настільки стає символом. Також клівірки, тобто клівірок на згадку, на щастя, на повернення, на удачу, щоб знову повернутися в Чернівці.
Не обійшлося і без патріотичної символіки. Серед прикрас дівчини і є на тематику неба. Приміром, ось цей кулон із сузір'ям Великої Ведмедиці та хмаринка з краплинами дощу. Втім, на цьому майстриня не зупиняється і щоразу вигадує нові й нові прикраси, які у неї ніколи не повторюються. Вони унікальні, як і люди, для яких вони призначені.